Ще одна неспокійна ніч у Запоріжжі. Росіяни атакували місто шахедами. Один поцілив у житловий будинок і підпалив його. Поранено 66-річну жінку. А в селі Приморське FPV-дроном окупанти вбили 62-річну жінку. Загалом по області завдали майже півтисячі ударів. На Донеччині російських обстрілів не пережили шестеро цивільних у Родинському, Нововікторівці, Новодонецькому та Костянтинівці. Ще 10 людей зазнали поранень. За добу загарбники майже 40 разів били по прифронтових населених пунктах. Там багато руйнувань. Двоє підлітків, 11 та 12-річний, підірвалися на невідомому пристрої у селі Зелений Гай на Харківщині. Діти у лікарні у тяжкому стані, а житель Ізюма, що теж наступив на міну, загинув. Допомога медиків знадобилася також жінці із селища Великий Бурлук, пораненій під час обстрілу. На Сумщині троє постраждалих. Безпілотником «Молнія» було атаковане село Улянівка. Місцевий житель зазнав множинних поранень. У Білопільській громаді загарбники скинули вибухівку з дрона на рятувальників, які гасили пожежу після обстрілів. Постраждали двоє вогнеборців, потрощене пожежне авто. Вночі російські військові обстріляли центр Херсона. Цього разу мішенню став ринок. Там розтрощені та спалені торговельні ятки. Декілька десятків містян втратили можливість утримувати свої родини. Від робочих місць залишилося згарище. А для продавців з передмістя ці ятки були ще й прихистком, бо їхні оселі на околицях Херсона поруйновані ворожими обстрілами.
Это наш дом был. У нас в Киндийке все сгорело тоже. Мы здесь жили, кушать готовили, все. И теперь что?